Привіт! Якщо вам здається, що після шматочку чогось солоденького на ніч ви краще засинаєте, то вам не здається. Солоденьке сприяє тому, що в мозку дещо знижується синтез нейрогормонів орексинів, основна функція яких – підтримувати нас у стані неспання. В принципі, відділи мозку, що відповідають за циркадні ритми, і так повинні у вечірній час знижувати рівень орексинів. Це сприяє вчасній появі бажання відправитись у ліжко. Проте в умовах сучасного світу циркадні ритми дуже часто погіршуються, а мозок у вечірні часи не заспокоюється потрібним чином. Як наслідок, ми маємо безсоння або неякісний поверхневий сон. Але цукерки на ніч – це дуже погане снодійне, і справа навіть не в карієсі і зайвій вазі або ризику розвитку діабету. Справа в тому, що солодке перед сном – це гарантований стрибок рівню глюкози вверх, тобто гіперглікемія. А далі гарантовано її падіння, тобто гіпоглікемія. Обидва стани у якості наслідків мають нічні жахи, тахікардію, посилене потовиділення та відсутність глибокої фази сну. Тож впливати на орексини у вечірній час краще через нормалізацію циркадних ритмів. Тут допоможе прийом мелатоніну, переведення гаджетів після 20-ї години у темний режим або повна відмова від користування ними, краще почитати книгу, мінімізація яскравого білого світла в квартирі, прогулянка тривалістю 20-30 хвилин. До речі, ще одна функція орексинів – це підтримка нас у стані пильності та зосередженості. А отже, солодощі протягом дня можуть навіть викликати ілюзію появи додаткової енергії, але уважність після них людина все одно втрачає. Це науково доведений факт. Ну що ж, з мене цікава інформація, а з вас лайк і підписка на мій канал. Почуємось, пока!